Нам дуже важко, але ми просуваємося вперед. За тиждень звільнено ще 1000 квадратних кілометрів української землі. Такими словами звернувся головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зі своєї офіційної сторінки. Українські прапори знову з'являються у селах і містах на Ізюмщині, зокрема на шляху до Куп'янська, який є ключовим логістичним вузлом.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано.
Молодці, хлопці, господи. У нас
Все добре, все добре. Ми...
Боже мій. Молодці, молодці.
Все добре буде.
Мы колено сели в подвал сегодня.
Дякую вам, дякую.
Півроку молилися, щоб ви до нас повернулися. Сил не було.
У Генеральному штабі відзначають підтримку у просуванні з боку місцевих жителів, які чекали визволення близько півроку. За 3 дні українські воїни просунулися майже на 50 кілометрів. При цьому добряче поповнили обмінний фонд російськими військовополоненими, тими, хто не встиг накивати п'ятами.
Окупанти намагаються евакуювати поранений особовий склад та пошкоджену військову техніку в райони населених пунктів Вільхуватка та Бородоярське. Особовий склад окупаційних військ в цивільному одязі вдається до дезертирства і намагається повернутися на територію Російської Федерації. Так, протягом доби відзначено понад 15 таких випадків.
За кожен український прапор, встановлений цими днями, подякував президент Володимир Зеленський. А на черговому засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача йшлося про забезпечення наших оборонців усім необхідним.
Уся державна діяльність зосереджена на потребах фронту і захисту наших людей. Я вдячний усім українським воїнам, усім, хто виборює свободу для нашого народу і на півдні, і на сході, і в боях на фронті, і тим, хто робить свій внесок у нашу перемогу відповідними операціями в тилу ворога. Звільнення нашої землі – це заслуга усіх, хто чітко і вчасно виконує загальний оборонний задум.
На тлі наступу українських воїнів окупаційна адміністрація чкурнула з Куп'янська подалі. Гауляйтер Харківщині зі світою вирішив оселитися в окупованому Вовчанську, що на самісінькому кордоні з Росією. Водночас російські пропагандисти опублікували відео з окупаційними військами, які перекидають на харківський напрямок. На кадрах вантажівки з особовим складом, гаубиці та інженерні машини.
На кількох напрямках росіяни мали спроби наступу, але наші воїни тримають оборону. За даними Генерального штабу, ворог намагався просунутися південніше поки окупованого Ізюма, а також наблизитись до Бахмута та Авдіївки. Гаряче і на півдні російські окупанти намагалися наступати на Безіменне, це неподалік Великої Олександрівки. Утім, ворожі потуги вгамували українські оборонці.
У зв'язку з наступом наших військ в окремих районах Херсонської області підрозділи Збройних сил Російської Федерації переходять до тактики терористичних дій стосовно місцевих мирних жителів. Так, за наявною інформацією, в населеному пункті Велика Олександрівка окупанти використовують місцеве населення у якості живого щита. Селище закрите на в'їзд та виїзд.
Кіберфахівці СБУ нейтралізували російську агентуру, яка готувала запуск мобільного центру інформаційних диверсій на півдні України. Про це повідомили у Службі безпеки. Медіа-центр «Таврія» мав поширювати на південні регіони України кремлівську пропаганду. За даними слідства, до організації підривної діяльності росіян залучили двох киян, які публічно підтримували окупантів. Одному з них оголошено підозру у колабораційній діяльності, іншому – державну зраду в умовах воєнного стану.
За задумом, головний офіс і технологічне обладнання медіа-центру мали знаходитися на території тимчасово окупованих Криму або Херсону. Звідти пропагандисти та інтернет-агітатори РФ мали створювати і розганяти деструктивний контент на користь країни-агресора. Згодом такі підпільні осередки мали створити мережу по інших регіонах для вчинення інформаційних диверсій. Під час обшуків за місцями проживання обох зловмисників правоохоронці виявили комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами злочинних дій.
11 років колонії суворого режиму з першими 4 роками відбування ув'язнення у більш суворих умовах у в'язниці. Російський південний окружний військовий суд засудив кримського татарина Яшара Шихаметова до 11 років позбавлення волі за сфальшованими звинуваченнями у тероризмі та участі у забороненої Росією партії Хізбут Тахрір. Саме стільки вимагав окупаційний прокурор Сергій Айдінов. Мовляв, цей термін менший за передбачений російським законом через те, що на утриманні у Шихаметова неповнолітня дитина. 52-річний кухар Севастополя Шихаметов має проблеми зі здоров'ям. У нього хворе серце, шлунок, проблеми зі спиною та печінкою та хронічна гіпертонія. Через хворобу він не зміг виступити на дебатах. Окупаційний суд назвав це добровільною відмовою давати свідчення. Шихаметов своєї провини не визнав. Він заявляв так званому прокурору, що його тримають у в'язниці як заручника, але він не терорист і хоче, поки є сили, потрапити додому, виховувати дітей. Чимало людей приїхало до Ростова-на-Дону підтримати бранця.
Предвзятое отношение России, ФСБ Крымско-татарскому народу, к мусульманам Крыма. После аннексии Крыма мы видим, что с 2015 года идет череда политических дел, фабрикуемых, потому что, ну, как бы, доказательства прокурора несостоятельны, все натянуто, все строится только на скрытых свидетелях, ну, на свидетельстве скрытых свидетелей.
Этот беспредел творится относительно наших соотечественников. То, что сажают, просто не хочется использовать шаблонные слова, но этот беспредел, конечно, нас побуждает бросить наши все дела, прийти сюда и показать свою поддержку нашим ребятам. Вот. Показать этим, что мы не стоим в стороне, мы озабочены то, что происходит, и никогда не согласимся с тем, что происходит.
Этот приговор в 11 лет сегодня, который огласил суд ему, то есть он может быть для него пожизненным. Мы не знаем этого, конечно, но, возможно, да, и будет такое. Аллаху аль, ну, Аллах знает. Поэтому мы приехали, не остались в стороне, поддержать его, его семью, да, и хотелось бы обратиться к джемаату, что, ну, чтобы джемаат тоже не оставался в стороне, приезжали, поддерживали. И эта поддержка на наших единоверцах, да, она сказывается, они чувствуют тепло джемаата и как бы руку помощи, да.
Я считаю, что это несправедливо. И, конечно, без каких-либо доказательств я бывал и до этого на судах. Доказательства меня абсолютно не убедили. Я думаю, это никого не убедило. И 11 лет пожилому человеку это, можно сказать, пожизненный срок.
Проти Шихаметова окупанти використовували підкинуті під час обшуку книги та так званих таємних свідків, які плутались у своїх показах під час слухань. Окупанти затримали Яшара Шихаметова 17 лютого минулого року під час масової облави у Білогірську, Бахчисараї, Сімферополі, Севастополі та Совєтському районі окупованого Криму. Тоді були затримані Ленур Сейдаметов, Тимур Ялкабов, Азамат Еюпов, Ернест Ібрагімов і Олег Федоров. Усіх безпідставно звинувачують у тероризмі та участі у забороненій у Росії організації Хізбут Тахрір. Правозахисники вважають, що їх переслідують за незгоду з окупацією Криму та протести проти політичних репресій. Окупанти схопили жителя Сімферополя, який закликав до розправи над російськими військовими. Традиційно озброєні силовики вдерлися до оселі 42-річного чоловіка вранці і, заламуючи руки, відправили до окупаційного управління ФСБ. Все через його повідомлення в груповому чаті Телеграма. Кримчанин вибухнув коментарем з погрозами на адресу російських загарбників, які воюють проти України. ФСБівці закидають кримчанину екстремізм і погрожують загратувати на 5 років.
Дерусифікація Києва і кримський куточок у столиці. Вулиця Сормовська у Дарницькому районі носитиме ім'я відомого кримськотатарського просвітника, письменника і громадського діяча Ісмаїла Гаспринського. Так вирішила Київська міська рада. Вулиця Гаспринського, колишня Сормовська, тягнеться від Сімферопольської, перетинаючи Ялтинську і Севастопольську, впирається в Бориспольську. Паралельно вулиці Гаспринського лежить Амет-Хан Султана, яка замінила вулицю НКВСника Заслонова. На засіданні у четвер Київрада перейменувала близько 40 столичних вулиць, пов'язаних з Росією та радянським минулим. Нові назви обирали кияни електронним голосуванням. Так, вулиця Московська дістала назву князів Острозьких, а Волгоградська перейменована на честь київського активіста Романа Ратушного, полеглого у червні на Харківщині. Крим повертається додому. Хакери зламали телебачення на окупованому півострові і показали поради для наших співгромадян. Нагадали триматися подалі від військових об'єктів росіян, повідомляти про них силам оборони, а також вірити в ЗСУ та чекати на звільнення. Далі було звернення президента України, який порадив окупантам тікати і заявив, що Україна поверне свободу Кремли та й усім нашим людям.
Кожне тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Слава Україні!